Ліцей у Паланці Уманського району, який у перші дні повномасштабного вторгнення зазнав значних руйнацій, поступово відбудовують. Із перебігом робіт ознайомився заступник очільника області Антон Царюк під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Натепер у ліцеї демонтували пошкоджені конструкції, майже повністю перекрили дах, залили підлогу на 2-му поверсі будівлі, повідомляє прес-служба Черкаської обласної адміністрації. Зі слів посадовця, попри те, що ремонтники отримали дозвіл на проведення робіт не так давно, темпи виконання робіт досить високі. Максимально залучені представники громади. Навчальний заклад відновлюють коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії за співфінансування місцевого бюджету. На відбудову закладено понад 150 мільйонів гривень. У цю суму входить і будівництво протирадіаційного укриття.